Приготую качині ніжки своїм улюбленим способом, тобто з грушею і апельсином. Це дуже смачне поєднання, готується дуже просто, а виходить смачно.
Ніжки солимо і перчимо, більше ніяких спецій не додаємо. І смажимо з обох сторін, викладаючи спочатку шкіркою вниз. Зазвичай беру 4 ніжки, але цей раз були маленькі, тому 5 помістилося. Тобто дивіться по розміру ніжок, щоб вони добре поміщалися на сковорідці. Тим часом нарізаємо пару цибулин, один апельсин чистимо від шкіри і нарізаємо квадратиками. 1-2 груші беремо твердого сорту і нарізаємо довгими шматочками. Вона карамелізується і буде дуже смачна. І спочатку смажимо цибулю. І якщо качині ніжки дуже жирні, то лишній жир краще відібрати. Цибуля обсмажилась до золотистого кольору, додаємо апельсин і грушу. І укладаємо фрукти так, щоб вони обсмажились. До качки це ідеальне поєднання. Накриваємо кришкою.
І періодично помішуємо. Якщо жиру мало, то можна долити трохи води, щоб не підгорало.
Цей раз воду не додавала, але іноді, якщо качка не жирна, додаю.
Тушимо 1 годину, в залежності від качки. У мене молодесенька. Якщо у вас ніжки більші, то довше. Тобто дивимося до готовності м'яса.
Ця готувалася качка годину, а бувають такі ніжки, що можна і всі дві тушити. Груша твердого сорту, тому залишається ціленькою і дуже смакує до качки.
Однозначно найсмачніші качині ніжки. Це дуже смачно.